Доброго дня, любі друзі, доброго дня, поціновувачі продукції ізраїльської компанії «Доктор Нонна». З вами на зв'язку я, Целуйко Марина, представник компанії. Мої особисті поради, як і чим саме користуватися з продукції компанії «Доктор Нонна», щоб ваша дитина або онуки вже були здоровими і взагалі не хворіли. Перш за все хочу сказати, що звикніть до думки, що дитина взагалі не, ну, не повинна хворіти. Якщо дитина хворіє, то з цим щось потрібно робити. А то в нас дуже вже, знаєте, така є думка серед людей, що це нормально. Це ненормально. І потрібно не чекати, коли дитина захворіє, а потрібно щоденно, кожен день щось робити для зміцнення її імунітету. Я рекомендую дуже прості поради, дуже прості, які звичні як для вас, так і для дитини. Перш за все, будь ласка, звикніть до того, що два-три рази на тиждень дитина повинна е, плавати, купатися, приймати ванни з квартетом солей Мертвого моря компанії «Доктор Нонна». Ми всі знаємо, що повеземо дитину на море влітку і е, думаємо, що це зміцнення імунітету. Так от, Мертве море, най... таке найкорисніше море для здоров'я, воно прийшло в ваші будинки, в ваші квартири з оціїм, з оцим простим, але дуже ефективним препаратом. Два-три рази на тиждень, будь ласка, купайте свою дитину. Це мій досвід, і в мене син ніколи за всі роки свого е, життя, і коли ходив у школу, навчальні заходи, ні разу не був на лікарняному. Обов'язково кожного дня потрібно привчити дитину робити таку суджок-терапію самостійно з динамічним кремом. сімдесят вісім ароматерапевтичних компонентів. Крем, який дійсно мегалікувальний, який по всьому організмові може зняти запальні процеси. Розкажіть, як потрібно наносити е, на скроні собі, розкажіть, як можна зробити легкий, легенький масаж вушок. І це хай дитинка робить сама кожен день, ну, після чотирьох-п'яти років, навіть в вигляді гри якоїсь. Е, заложила носик, заклало, можна на носик і так далі. Влюбіть в ці препарати і розкажіть, які лікарі стоять в нього на полочці. І, звісно, це зірка нашого, наших препаратів, що стосується імунітету, це імунсин. Це дуже класний замінник всім антибіотикам і взагалі медичним препаратам, які знімають запалення і працюють з декількома взагалі дуже такими серйозними проблемами. Оці три препарати – це ваша аптечка для зміцнення імунної системи вашої дитини. Любіть своїх дітей, Користуйтесь найкращим, користуйтесь продукцією компанії «Доктор Нонна».